Вітаю всіх глядачів каналу Світ колекціонера. З вами Yarko Coins. І сьогодні у нас чудова монета на огляді. У День рятувальника сімнадцятого вересня Національний банк України ввів до обігу нову обігову пам'ятну монету Державна служба України з надзвичайних ситуацій, що вшановує мужність, самовідданість і професіоналізм українських рятувальників. Монету вже було презентовано Національним банком України, і вона вже є дійсним платіжним засобом. Обігова пам'ятна монета Державна служба України з надзвичайних ситуацій має номінал десять гривень, виготовлена зі сплаву на основі цинку з нікелевим покриттям. На аверсу монети ви бачите е, аверсу, ну він ідентичний аверсу звичайної обігової монети десять гривень, е, яка звична вже для українців, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року. Дизайн реверсу ж монети створювала Аліса Іванова і Володимир Дем'яненко, скульптор Анатолій Дем'яненко. Поступово в грошовий обіг буде введено десять мільйонів штук таких обігових пам'ятних монет, тож кожен українець зможе отримати таку монету собі в колекцію по номіналу або майже по номіналу. Багато грошей вона коштувати не буде. Водночас частина тиражу обігових пам'ятних монет Державна служба України з надзвичайних ситуацій буде сформована в спеціальні ролики. Це традиційно, традиційна е, така ініціатива від ен бе у. Ролик міститиме двадцять п'ять обігових пам'ятних монет, тобто номінал такого ролика буде двісті п'ятдесят гривень, ви бачите його зараз на своїх екранах. На сувенірному папері, у якому буде запакований цей ролик, буде розміщена емблема Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Тираж такого ролика двадцять тисяч екземплярів. Придбати такий ролик з двадцяти п'яти обігових монет у спеціальному пакуванні можна в інтернет-магазині нумізматичної проду-, продукції ен бе у. Старт продажів буде завтра. Тож, хто поціновує саме колекціонування ось таких ось монет в роликах, неодмінно завтра не пропустіть. Завтра буде в інтернет-магазині реалізовано дванадцять тисяч роликів із двадцяти. вісім тисяч, я так розумію, буде відправлено у банки-дистриб'ютори.
Що ще цікаве слід зазначити? На реверсі монети зображено рятувальника Д С Н С у повному екіпіруванні, який тримає в руках пожежний рукав та пожежний ствол. По колу розміщено напис «Сміливі рятувати життя», гасло, що відображає основну місію Д С Н С. Унизу напис Д С Н С України. Між написами з обох боків зображено стилізовані дубові листки, елементи Д С Н С. Пишіть, чи колекціонуєте ви ролики монет. Поділіться вашою думкою, чи варто взагалі вкладати кошти саме в ось такі ролики, які продаються не по номіналу, а значно дорожче номіналу. Чи буде в цьому якийсь сенс і інвестиційна привабливість? Діліться в коментарях під цим відео. Обов'язково прожміть лайк, поділіться інформацією з друзями і знайомими. До нових зустрічей, бережіть себе в ці нелегкі часи.